я дійсно вважаю, що право по право України має місце в НАТО, і ми будемо робити все, щоб забезпечити те, що Україна стане членом цього альянсу. для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени альянсу з цим погодились. Нам потрібен консенсус. Не більшість, а щоб всі 32 члени альянсу погодилися я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства, і що цей день настане якомога швидше. Коли Україна стала повноправним членом нашого альянсу, тим часом нам треба забезпечити, щоб Україна стала якомога більш оперативно сумісною, щоб Україна повністю відповідала усім стандартам НАТО, і коли політичні умови. Будуть досягнені, Україна стане членом і я також вірю в те, що те, що ми зараз робимо в плані військової підтримки, це частина того, що забезпечує нагальні потреби України, і ми обговорюємо, як ми можемо ще посилити нашу військову підтримку України, а також щоб ми могли забезпечити постачання таких сил і засобів, які в майбутньому забезпечити українським збройним силам а, їхнє місце в альянсі. Отже, я думаю, що ми виконуємо і мусимо виконувати важливе рішення прийняті у вільнісі. План дії відмінили щодо членства. Перейшли від етапного процесу до одноетапного процесу. Ми домовились про створення ради НАТО Україна. І ми маємо також велику програму для оперативної сумісності, що забезпечить за наявності політичних умов Україна стала негайно членом альянсу.